Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вже четвертий день двадцятиоднодневного челенджу з йоги. Більш детальну інформацію про цей челендж я залишу в описі під цим відео. В сьогоднішній практиці в нас буде декілька вправ на зміцнення наших м'язів, ніг, рук та м'язів кору. Практика буде коротенькою, підходить для всіх рівнів, тому якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Розпочнемо ми з вами сьогодні з позиції голуба. Виходимо на карачки і переносимо ліве коліно до лівого зап'ястя, права нога назад, для того, щоб ми могли з вами знайти комфортне положення. На вдосі ми виштовхуємось долонями від підлоги, робимо вдих, витягаємо спину. І з видихом залишаємось тут або пробуємо опуститися на лікті. Розслабляємо обличчя і робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Повільно з вами підіймаємось знову на прямі руки і міняємо сторону. Ліве коліно назад, праве до правого зап'ястя. Коліно розкрите в сторону. Ми з вами знаходимо комфортне положення, витягаємось вверх, робимо вдих. І з видихом, за бажанням, опускаємось на лікті. Помічаємо, як почувається сьогодні наше тіло. Помічаємо потік наших думок і нагадуємо собі, що в йозі ми вчимося бути спостерігачами. Тому ми не оцінюємо ні наші думки, ні наші емоції, бо ми не є ними. Ми дозволяємо їм бути, ми їх приймаємо, і все, що нам не потрібно, ми вчимося відпускати.
Коли готові, повільно підіймаємось на прямі руки, сідаємо на праву сторону і переносимо обидві ноги вперед. Тримаємо їх у зручному положенні, кладемо долоні на коліна, на вдосі подаємо груди вперед, розправляємо плечі, зводимо лопатки разом. І з видихом округлюємо спину, втягуємо живіт. А вдих, прогинаємось. І видих, округлюємо спину. І ще один вдих. І видих. Повертаємось з вами в центр, ліва долоня на килимок, нахиляємось в сторону, витягаємо свій бік, розкриваємо груди до стелі. Повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом нахиляємось в іншу сторону. Повертаємось з вами в центр, робимо вдих. З видихом опускаємо підборіддя вниз. Плече десь паралельно до підлоги, беремось руками за головою в замочок, робимо вдих. І з видихом розслабляємо лікті, направляємо їх одне до одного, витягаємо задню поверхню нашої шиї, спина рівна. Відпускаємо наші руки, дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом пробуємо подивитися в ліву сторону, наскільки нам дозволяє тут наша шия. Підборіддя залишається паралельно до підлоги. Робимо з вами і ще один вдих. І з видихом пробуємо подивитися трішки глибше. Повертаємось в центр, вдих. І з видихом дивимось в іншу сторону. І ще один вдих. І з видихом подивились глибше.
І знову повертаємось з вами в центр. Робимо вдих, з видихом ліве вухо до плеча, підборіддя і погляд по діагоналі вниз. Повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом змінюємо сторону, праве вухо до плеча. Дивимось на підлогу. І знову повертаємось в центр, робимо вдих. Давайте декілька разів розправимо наші плечі назад, зробимо кругові оберти. І коли готові, ставимо наші долоні на килимок, виходимо навкарачки і декілька разів направляємо наше тіло вперед-назад для того, щоб розігріти наші зап'ястя. Залишаємось з вами в центрі, підгортаємо пальці ніг, направляємо стегна вверх і назад, виходимо в собаку мордою вниз. Декілька разів підіймаємо, опускаємо наші п'яти, згинаємо по черзі коліна. Залишаємось в статиці з вами тут на п'ять, чотири, три, два і один. Дивимось перед собою, ставимо ліву стопу між долонь, готуємось до верхнього випаду. Ліве коліно над п'ятою, задня нога пряма. Наступний вдих, підіймаємо руки над головою, направляємо праву п'яту до кінця килимка. Витягаємось руками до стелі, тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо долоні вниз, залишаємо праву на килимку і з наступним вдихом підіймаємо ліву руку до стелі. Продовжуємо направляти праву п'яту назад, погляд на рівні з обличчям. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо обидві долоні вниз. Крок лівою ногою назад, опиняємось в планці і тримаємо. П'ять, чотири, три, два і один. Наступний вдих подаємо плечі вперед з видихом чатуранга або коліна, груди, підборіддя. Наступний вдих. Підіймаємо наші груди з підлоги, розправляємо плечі. І з видихом собака морда вниз. Дивимось перед собою. Права стопа між долонь. Готуємось до верхнього випаду. Перевірили, щоб праве коліно було над п'ятою. Ліва нога пряма. Наступний вдих, руки над головою. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо долоні вниз. Наступний вдих, права рука до стелі. Скрутились. І ще три, два і один. Опускаємо праву долоню вниз. Крок назад, планка. Залишаємось в планці на п'ять. Дихаємо. чотири, три, два і один. На вдосі плечі вперед. Видих, чатуранга або коліна, груди, підборіддя. А вдих, кобра. І з видихом собака морда вниз. Виштовхнулися ще раз руками від підлоги, направили стегна вверх, п'яти вниз, зробили вдих. І з видихом опускаємо коліна. Відпочиваємо в позиції дитини. Коли дійдемось перед собою, переносимо наші ноги вперед. Тримаємо коліна зігнутими. Беремося під колінами. Робимо з вами вдих. І з видихом легенький перекат назад відриваємо наші стопи від підлоги. Залишаємось тут, руки перед собою або на килимку, можливо, випрямляємо ноги. Тримаємо з вами тут п'ять. Дихаємо чотири, Три, два і один. Згинаємо коліна. А вдих, витягнулись. І з видихом повернулись в навасана. Назвемо три підходи. Тримаємо тут п'ять, чотири, три, два і один. Ноги навхрест. Сіли вниз, витягнулись вдих. І з видихом повторюємо ще один раз. П'ять, чотири, три, два і один. Кладемо ногу навхрест. На вдосі витягнулись. І з видихом можна округлити спину. Давайте ще два рази вдих, груди вперед. І видих, округлюємо спину. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення, лягаємо з вами на спину і притискаємо коліна до грудей. Даємо легенькі перекати зліва вправо. По центру ми з вами робимо вдих. З видихом опускаємо коліна в ліву сторону, скручуємось вправо, погляд до стелі, або, якщо зручно, в праву сторону. Повертаємось в центр, робимо знову вдих. І з видихом коліна вправо, скрутились вліво.
Знову вертаємось з вами в центр. Притиснули коліна до грудей. А звідси ми беремось за наші стопи, направляємо коліна вниз. Поперек залишається на килимку. За бажанням додаємо декілька перекатів зліва вправо, по черзі направляючи наші коліна до підлоги. Тримаємо з вами ще це положення. П'ять, чотири, три, два і один. Повертаємо наші коліна до грудей, робимо вдих. І з видихом ми з вами завершимо сьогоднішню практику супта Баддха Конасана в позиції лежачого метелика. Зводимо наші стопи разом, коліна нарізно. Якщо потрібно, підкладіть подушки чи блоки під коліна, якщо це положення викликає якийсь дискомфорт. Можна також поекспериментувати з відстанню стіп. Тримаємо обличчя розслабленим. Робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих. І ще один вдих. І видих. Пам'ятайте, що ви можете залишитись в цьому положенні або додати шавасану. Якщо ж ви готові, ми з вами повільно збираємо наші коліна разом, направляємо їх до грудей, робимо вдих. І з видихом через ліву чи праву сторону ми з вами виходимо у комфортне сидяче положення.
Витягнулись легенько за маківкою голови вверх, розправили плечі, спина рівна. Пускаємо руки вздовж тіла. На вдосі підіймаємо руки над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі у завтрашньому відео.